Всім доброго дня. Сьогодні ми з вами починаємо, продовжуємо точніше, вивчати тему формули зведення. Давайте трошки згадаємо, подивимось на табличку, як е, взагалі у нас працюють формули зведення. Так, е, ми дивимося на кут, е, на функцію нашу і на кут. У нас, якщо функція, наприклад, синус, і кут у нас дев'яносто або двісті сімдесят градусів, ми змінюємо назву функції на протилежну, на її кофункцію. Тобто для синуса це косинус, і навпаки, для тангенса це, це котангенс, і теж навпаки. Так, спочатку ми дивимось, е, у нас дев'яносто мінус альфа, це у нас перший, перша чверть. Е, синус першої чверті у нас додатній, синус перший другий, косинус перший четвертій і тангенс і котангенс перший і третій чверті додатні. Е, далі потім дивимось, е, чи кут дев'яносто або двісті сімдесят у нас тут. Якщо дев'яносто або двісті сімдесят, ми змінюємо функцію на протилежну, якщо сто вісімдесят або триста шістдесят, ми не змінюємо функцію. Е, Знову ж таки, ці формули запам'ятовувати не треба, достатньо лише знати, якій чверті яка функція додатня та від'ємна, і, і, в принципі, все. І пам'ятати те, що у нас при дев'яносто і двісті сімдесят змінюється назва, а при сто вісімдесят і триста шістдесят назва не змінюється. Давайте візьмемо одинадцять точка три та згадаємо трошки. Так, перше у нас. Тангенс дев'яносто мінус альфа. Тангенс у нас, це у нас перша чверть. Тангенс там у нас додатній, тому знак не пишемо. А так як у нас дев'яносто градусів, дев'яносто мінус альфа, тому ми змінюємо назву на її кофункцію. Це у нас котангенс. І отримаємо це, це у нас дорівнює котангенсу альфа. Далі наступне друге. Синус пі на два плюс альфа. Це у нас друга чверть. Синус там додатній, тому знак плюс. Пі на два плюс альфа це в нас дев'яносто градусів. дев'яносто градусів ми змінюємо назву на її кофункцію. Це, це у нас буде косинус. Косинус альфа. Далі третє. Косинус сто вісімдесят мінус альфа. І так, це у нас друга чверть. Косинус другій чверті у нас від'ємний. Пишемо знак мінус. Е, у нас сто вісімдесят градусів, тому назву функції ми не змінюємо, залишаємо косинус. Отримаємо мінус косинус альфа. Далі котангенс пі плюс альфа. І отримаємо. Е, у нас <clears throat> третя чверть пі плюс альфа. У нас котангенс там додатній, тому знак плюс. Так як у нас сто вісімдесят градусів, то ми назву теж не змінюємо, залишаємо котангенс альфа.
Далі п'яте. Синус три пі на два мінус альфа. Це в нас третя чверть. В третій чверті синус у нас від'ємний. І так само у нас три пі на два, це двісті сімдесят градусів. Змінюємо назву на яку функцію, це у нас буде мінус косинус альфа. Далі шосте, котангенс двісті сімдесят плюс альфа. У нас тут е, котангенс, е, це у нас четверта чверть, у нас котангенс там від'ємний. Пишемо мінус. Так як е, е, кут двісті сімдесят градусів, це у нас ми змінюємо назву функції на протилежну, тобто на тангенс. Мінус тангенс альфа. В сьомому у нас буде четверта чверть, косинус додатній. І так як два пі, ми не змінюємо назву. Залишається косинус альфа. І останнє восьме, тангенс триста шістдесят плюс альфа. Це у нас знову перша чверть. Перша чверть додатні. Додатній, тангенс на додатні, там, в принципі, всі функції додатні. І так як триста шістдесят, тобто або два пі, ми залишаємо назву функції, отримаємо тангенс альфа. <clears throat> Ось так. Добре, трошки згадали. Тепер перейдемо на, до наступних вправ. Точка сім. І так, тангенс ста тридцяти п'яти градусів. <clears throat> Тангенс ста тридцяти п'яти – це у нас е, друга чверть. Е, давайте запишемо спочатку у нас тангенс дев'яносто плюс сорок п'ять дорівнює. Це у нас друга чверть, тангенс там від'ємний, пишемо знак мінус. Так як у нас дев'яносто, змінюємо функцію на котангенс. Мінус котангенс сорок п'ять. Котангенс сорок п'ять у нас один, це у нас буде дорівнювати мінус один. Далі косинус двісті десять. Це у нас буде косинус сто вісімдесят плюс тридцять. Це у нас третя чверть, косинус там від'ємний, сто вісімдесят градусів залишаємо функцію. І мінус косинус тридцять. Косинус тридцять у нас корінь з трьох на два, тобто мінус корінь з трьох на два. Тут нам така ж сама, як минулий раз вирішували, але тут у нас вже з тими кутами, значення яких ми знаємо. Так, котангенс триста п'ятнадцять. Тут давайте візьмемо навпаки. Котангенс триста шістдесят мінус сорок п'ять.
І так, е, це у нас буде четверта чверть, знак мінус. Е, Так як триста шістдесят ми назву не змінюємо, залишається у нас котангенс. Мінус котангенс сорок п'ять. І знову мінус один. Далі четверте. Синус п'ятсот сімдесят. Спочатку треба звести до <coughs> звичайного е, кута. Це у нас буде синус триста шістдесят помножене на один плюс, плюс е, двісті десять. Це у нас е, працює періодичність нашої функції. Це у нас дорівнює синус двісті десять. А тепер вже переносимо і використовуємо формулу зведення. Це у нас сто вісімдесят плюс тридцять. Це у нас третя чверть, там у нас синус від'ємний. Е, так як сто вісімдесят градусів, то ми залишаємо назву, і це буде мінус синус, сто, е, мінус синус тридцять. Це у нас дорівнює мінус одна друга. Добре, далі п'яте. Синус тринадцять пі поділено на шість. На шість. І так, це у нас можемо представити як синус два пі плюс пі на шість. І так. Ем, так, дванадцять пі плюс пі, тринадцять, так. Е, це у нас буде перша чверть, тому що у нас два пі триста шістдесят. Е, перша чверть кут додатній, триста шістдесят, синус залишаємо назву, буде синус пі на шість. Синус пі на шість у нас одна друга. Далі шосте. Косинус п'ять пі поділено на чотири. Це у нас косинус пі плюс пі, е, пі поділено на чотири. Так. Це у нас буде е, косинус, це третя чверть. Косинус у нас від'ємний в третій чверті. Е, тут у нас пі, тобто сто вісімдесят, функцію назву залишаємо. Мінус косинус пі на чотири. Значить. А косинус пі на чотири у нас корінь з двох на два, тобто мінус корінь з двох на два. Далі сьоме. Тангенс сім пі на шість.
Е, Це у нас буде тангенс π плюс π на шість. Тут легше робити з плюсом, з додаванням, чим з ві- е, ніж з відніманням, тому роблю так. Е, І так, це у нас третя чверть, знак плюс. Е, сто вісімдесят градусів, тому залишаємо назву таку саму, буде тангенс π на шість. А тангенс π на шість це у нас один поділено на корінь з трьох. Або корінь з трьох на три, якщо звільнитися від ірраціональності. І останнє котангенс п'ять π на три. Е, Це в нас буде котангенс м, два π на три плюс, п- ага, котангенс π плюс два π на три. Котангенс π плюс два π на три. М, Так, це у нас буде три, е, третя чверть, він котангенс у нас додатній. Тут сто вісімдесят, тому е, назву з, з, е, не, не змінюємо. Буде котангенс два π поділено на три. І це у нас буде. А, ми ще не закінчили, тому що це у нас буде тангенс, е, котангенс ста двадцяти градусів. Котангенс сто двадцять. Е, тому да- давайте запишемо ось так. Це у нас буде котангенс е, дев'яносто плюс тридцять. Або е, π на два плюс π на шість. Плюс тридцять. Дорівнює. Це у нас дорівнює котангенс. Знову ж таки, це у нас. Так, ні, почекайте, тут тоді вже не так. Котангенс два π на три це у нас сто двадцять. Ну, давайте тут по-іншому напишемо. Це у нас буде котангенс. У нас три π на два плюс е, π на шість. Ось так це буде правильно. Трошки можна заплутатись, <clears throat> якщо працювати з радіанами. Е, три π на два це у нас е, двісті сімдесят, тобто це у нас четверта чверть. У нас від'ємний котангенс четвертій чверті, і так як двісті сімдесят, змінюємо функцію на протилежну. Мінус тангенс. Мінус тангенс π на шість. Мінус тангенс π на шість ми тільки що дізналися, це у нас мінус корінь з трьох на три. Або мінус один поділено на корінь з трьох. Ось так, добре. <clears throat> Поїхали далі. М, Спростіть вираз.
Тут же не просто обчислення, а вже треба буде подумати спочатку, як і що зробити, щоб це все спростити. Так, мінус альфа. Так, це теж тут за формулами зведення, все як завжди. Синус двісті сімдесят мінус альфа — це в нас, по-перше, він буде четверта чверть, а, третя чверть, буде від'ємний. двісті сімдесят змінюємо назву на, на протилежну, мінус косинус альфа буде. Далі у нас косинус, це у нас буде друга чверть. Косинус другий чверть від'ємний, тому мінус виносимо, мінус на мінус буде плюс. Функція не змінюється, тому що сто вісімдесят буде у нас теж косинус альфа. А косинус альфа плюс мінус косинус альфа плюс косинус альфа буде, буде у нас нуль. <coughs> Так, далі, друге. Тангенс дев'яносто плюс альфа помножене на котангенс двісті сімдесят плюс альфа. Так, це у нас дорівнює. Е, так, це у нас друга чверть. Там тангенс у нас від'ємний. Так як він від'ємний, то е, е, в нас ще це буде дев'яносто градусів, тому змінюємо назву на протилежну. Мінус котангенс альфа. Далі котангенс у нас четверта чверть, теж знак мінус. Так як знак мінус, у нас е, теж двісті сімдесят градусів, теж змінюємо назву на тангенс. Тобто мінус котангенс помножене на мінус тангенс. Можемо винести мінус за дужки. Отримаємо мінус котангенс альфа помножене на тангенс альфа. І так, не, не виносимо. Так як у нас е, тангенс, котангенс альфа на тангенс альфа буде один, то мінус котангенс на мінус тангенс, мінус на мінус дає плюс, теж у нас буде один. Відповідь один. Далі третє. Тангенс пі на два мінус альфа. Мінус котангенс пі мінус альфа.
І так, з цього у нас тангенс π на два мінус альфа — це у нас е, перша чверть, тангенс додатній. Тому знак плюс. І тут градус дев'яносто, тому змінюємо назву на протилежну. Мі- е, Просто буде котангенс альфа. Далі у нас мінус котангенс альфа, е, це у нас друга чверть. У нас котангенс там е, від'ємний, від'ємний. Мінус виносимо, мінус на мінус дає плюс, буде плюс. І так як у нас тут π, ми не змінюємо назву, залишається котангенс. Тобто котангенс альфа плюс котангенс альфа. Ну, це у нас дорівнює два котангенса альфа. Далі четверте у нас синус π плюс альфа помножене на тангенс три пі поділене на два плюс альфа. І так, синус у нас π плюс альфа третя чверть, синус від'ємний. Так як у нас π, залишаємо синус. Далі тан, е, тангенс у нас е, двісті сімдесят плюс альфа, це у нас е, четверта чверть, теж знак мінус. Так як двісті сімдесят змінюємо на протилежну назву, тобто буде мінус котангенс альфа. І так, тепер, так, це правильно, третя чверть, четверта чверть, да. І тепер можемо представити котангенс як мінус котангенс, точніше, як е, косинус на синус. Косинус альфа поділено на синус альфа. І можемо скоротити синус альфа і синус альфа. І мінус на мінус у нас дає плюс, тому у нас буде просто косинус альфа. Ось така відповідь. Добре, поїхали далі. Давайте подивимось далі. Візьмемо одинадцять одинадцять. Теж нам треба спростити вираз, але трошки вже буде <clears throat> з деякими неприємностями. Так, у нас тепер тут не π мінус альфа, а мінус а, альфа мінус π. Ну, для цього нам потрібно спочатку винести е, так, І виносимо е, з цього е, кута. Якщо винесемо, отримаємо мінус синус, а в дужках змінюємо знаки π мінус альфа. І з цього отримаємо, що це в нас вже е, формула зведення. Зводимо, це у нас буде друга чверть, синус буде додатнім, а плюс на мінус буде все одно мінус, тому залишаємо мінус. А, і це у нас тут π, тому назву не змінюємо, залишається синус, тобто мінус синус альфа. Далі друге, косинус альфа мінус π на два. Працюємо так само, виносимо мінус, отримаємо мінус косинус π на два мінус альфа. Дорівнює. Це у нас перша чверть. Перша чверть у нас косинус додатній, знов таки, плюс на мінус, знов дасть мінус. Так як тут у нас дев'яносто градусів, змінюємо назву, косинус на синус буде мінус синус альфа. Далі третє. Тангенс альфа мінус два пі. В нас тут так само працюємо, мінус тангенс два пі мінус альфа. Тангенс два пі мінус альфа – це у нас четверта чверть. В четвертій чверті тангенс у нас від'ємний, тому мінус на мінус дасть плюс. І так як у нас тут два пі, це у нас, е, ми не змінюємо назву функції, залишається тангенс, тому просто відповідь тангенс альфа. І останній котангенс альфа мінус три пі на два дорівнює у нас мінус котангенс три пі на два мінус альфа. Це у нас дорівнює. Так, це у нас третя чверть. Третя чверть, там котангенс у нас додатній. Тому знак у нас буде все одно плюс, на мінус дасть мінус. І так як тут три пі на два, ми змінюємо назву функції на протилежну, тобто мінус тангенс альфа нам треба. Ось так. Добре, поїхали далі. Номер одинадцять п'ятнадцять. Так, тут же знайти значення виразу треба. Так, перше. Синус мінус дев'ятсот тридцять плюс корінь з трьох косинус мінус двісті десять плюс тангенс шістсот сімдесят п'ять. І так, <clears throat> тепер е, працюємо таким чином. Ми спочатку за допомогою формул періодичності е, маємо дізнатися, який у нас тут кут. Це у нас буде синус Мінус триста шістдесят помножене на три плюс сімсот двадцять, тисяча вісімдесят плюс сто п'ятдесят. Спочатку так робимо. Далі плюс корінь з трьох косинус мінус триста шістдесят плюс теж сто п'ятдесят. І плюс тангенс шістсот сімдесят п'ять, тут у нас вже буде сто вісімдесят помножене на п'ятсот сорок. Так, на п'ятсот сорок на три і плюс сто тридцять п'ять. Ось так. І тепер за допомогою нашої періодичності ми перетворюємо це назад. Це в нас буде синус ста п'ятдесяти плюс корінь з трьох косинус ста п'ятдесяти і плюс тангенс ста тридцяти п'яти. Тепер вже використовуємо нашу формулу зведення. Синус сто вісімдесят мінус тридцять плюс корінь з трьох косинус. Тут давайте інше буде у нас дев'яносто плюс шістдесят. І плюс е, тангенс дев'яносто плюс сорок п'ять. Дорівнює. Так, це у нас дорівнює синусу, е, у нас друга чверть, е, знак плюс і сто вісімдесят, тому тут у нас залишається е, синус. Синус тридцять. Далі, поки що, ну, напишемо поки знак. Косинус – це у нас друга чверть, тут у нас він від'ємний, тобто мінус корінь з трьох, е, тут дев'яносто градусів, тому змінюємо назву. Мінус корінь з трьох, синус шістдесят. Так, далі. Плюс, ні, теж почекаємо. Це у нас теж друга чверть, тангенс там від'ємний. Мінус, і так як дев'яносто градусів, змінюємо назву на котангенс. Мінус котангенс сорок п'ять. І це у нас дорівнює синус тридцять у нас одна друга, мінус корінь з трьох, синус шістдесят корінь з трьох на два, помножено на корінь з трьох на два, і мінус один. І це у нас дорівнює. Давайте подивимось. одна друга, корінь з трьох на корінь з трьох буде три, мінус три других і мінус один. одна друга мінус три других у нас буде мінус два других, тобто мінус один. І мінус один мінус один у нас буде мінус два.
Ось таким чином. Так, добре. Е, На цьому ми сьогодні закінчимо. Наступному уроці теж ми продовжимо ще працювати е, з формулами зведення, а потім перейдемо вже до наступної теми. Е, Добре, всім дякую за урок, всім гарного дня, до побачення.